Усім привіт! Я Маша Смоляк, і ви дивитесь рубрику "А ви знали що?" І сьогодні я вам розповім про рідкісного птаха чорного лелеку. А ви знали, що цього крилатого називають найсумнішим птахом? Легенда розповідає, що колись жили два брати. Молодший був чесний і працьовитий, а старший злий і ледачий. Коли до старшого брата прилетів лелека, той прогнав його, а молодший зрадів гостю і облаштував йому місце на даху свого будинку. З тих пір справи у молодшого пішли на лад, а старшому ні в чому не щастило. Від заздрості він підпалив вночі будинок молодшого брату. Сім'ю і деякі пожитки вдалося врятувати завдяки птахам. Але лелеченятам не судилося вижити у вогні. Від горя втрати пернаті батьки назавжди почорніли. З тих пір чорні лелеки тримаються подалі від людей. З давніх часів лелеки є своєрідним оберегом України. У різних регіонах нашої батьківщини він має свої назви: лелека, бузьок, чорногуз, бусол, веселик, боцян, гайстер. Ці птахи з кожним роком все рідше і рідше зустрічаються у природі. В Україні чисельність виду не перевищує чотириста-чотириста п'ятдесят пар. Тож бережіть природу і не руйнуйте пташині гнізда. А у мене на сьогодні все. До нових зустрічей. Па-па!